Я просто хотіла зробити курсовий.
О, Ань, дивись, це саме те, що нам потрібно.
Дівчата, зачекайте, це виглядає підозріло. Гляньте на відгуки.
Та ну, все круто, ще й доставка безкоштовна.
Все, Аня, чудова пропозиція, замовляй швидше.
Та ну ні, дівчата, це ж обман.
Я все одно замовлю.
Ой-ой-ой, я вже уявляю, як буде цікаво, коли посилка прийде.
Що це?
Ні, це був обман.
Я ж казав вам, дівчата, що шахраї продають мрії і циганки.
Нарешті працюючий ноутбук.
Побачили? Перевіряйте перед оплатою.